Розглядаючи процеси випаровування і кипіння, ми звернули увагу на зовнішні чинники: наявність вітру, значення атмосферного тиску, площу поверхні рідини, температуру рідини і навколишнього середовища. Чи однаково, на твою думку, відбуваються процеси випаровування у закритій і відкритій посудинах? У відкритій посудині випаровування переважає над конденсацією. У закритій посудині процеси випаровування та конденсації відбуваються одночасно і в рівній мірі. У просторі над рідиною у закритій посудині утворюється так звана насичена пара, максимально можлива кількість пари у заданому об'ємі. Відповідно, над відкритою посудиною пара не насичена. Водяна пара в повітрі утворюється внаслідок випаровування води з поверхні Світового океану, прісних водойм, а також унаслідок випаровування води з ґрунту. За добу з поверхні Світового океану випаровується майже стільки води, скільки її в руслах усіх річок світу. Підраховано, що приблизно за три тисячі років уся сучасна вода на Землі зазнала випаровування і була парою в атмосфері. Кількість водяної пари в повітрі визначають за допомогою двох показників – абсолютної та відносної вологості. Абсолютна вологість – це густина водяної пари в повітрі, тобто кількість водяної пари в грамах у повітрі об'ємом один метр кубічний. Відносна вологість – це відношення кількості водяної пари в повітрі до її максимально можливої кількості за певної температури. Буде пара насиченою чи ні, залежить не лише від об'єму, а ще й від температури і тиску. Експериментально встановлено, що в одному кубічному метрі повітря за різної температури може міститись певна кількість водяної пари. Що нижчою є температура, тим потрібна менша кількість водяної пари до її стану насичення. Якщо температура повітря знижується, то пара, яка в ньому міститься, стає насиченою без додаткового випаровування, що у природі призводить до утворення туману або випаданню роси. Простіше кажучи, точка роси – це температура, за якою відносна вологість стає сто відсотків.
Зниження температури в будинку в деяких місцях, на стелі чи у кутках кухні може призвести до утворення капель води у цих місцях. Щоб цього не сталося, використовуйте гарну вентиляцію для виведення зайвої водяної пари, яка утворюється після готування їжі. Вологість повітря вимірюють спеціальними пристроями – психрометром, гігрометром. Вологість повітря є одним з найважливіших параметрів атмосфери, що визначає погоду, а також те, наскільки комфортно почувається людина в даний момент часу. Від вмісту водяної пари в атмосфері залежить випаровування води організмом людини, що складається в середньому на шістдесят сім — шістдесят вісім відсотків з води. За одну добу, залежно від роду занять, з поверхні шкіри й легенів людини випаровується майже два кілограми води. Людина комфортніше почувається, коли температура повітря знаходиться в межах від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів Цельсія, а рівень вологості від сорока до шістдесяти відсотків. Дізнайтеся, в яких місцях нашої планети спостерігається найбільша та найменша абсолютна вологість повітря. Спека і холод в умовах великої вологості переноситься людиною погано. Узимку за великої вологості людина більше мерзне, і обмороження можуть настати вже за температури плюс чотири градуса Цельсія. У спеку за великої вологості піт не може ефективно випаровуватись і знижувати температуру тіла. Це призводить до великих втрат води та порушення терморегуляції організму і перегріву. За високих температур і меншій вологості повітря спеку переносити легше. Некомфортним і навіть небезпечним є занадто сухе повітря, особливо взимку в приміщеннях. Сухе повітря може збільшити ризик захворювання респіраторними та вірусними хворобами. Тривале перебування у приміщенні з сухим повітрям може призвести до виснаження запасів рідини в організмі. Проявляється сухість шкіри обличчя та рук. Контроль та підтримка необхідної вологості дуже важливі також для зберігання книжок, творів мистецтва, музичних інструментів, харчових продуктів, фруктів, овочів тощо. Вивчаючи тему вологість повітря, починаєш розуміти, що навіть невидимі речі впливають на наш комфорт і стан, так само, як і наші зусилля, хоч їх не завжди помітно, вони формують результат.